Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, обгородив його муром, видовбав у ньому чавло, башту постав і віддав його винарям та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав своїх рабів, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, і одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більш як перші, та й їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого. Але винарі, як побачили сина, міркували собі стали: це спадкоємець, ходім, замордуємо йому і заберемо його спадщину. І, схопивши його, вони вивели за виноградник його та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Вони кажуть йому: злочинців погубить жорстоко, виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні: камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах ваших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. А хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, той розчавить його. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялися людей, бо вважали його за пророка.